Цей твір є в Кобзарі, і твір, де геній Шевченко описує стан сходження і, відповідно, він це сказав і достатньо відкрито, і достатньо таємниче і закодовано, що мені пощастило, я маю відповідальність розкодувати цю його утаємниченість, і це замітив, зокрема, Микола Шудря, відомий літературознавець, який у відгуки за 5 днів до смерті написав, що Тарас Шевченко закодував Україну. Володимир Осипчук Скоровода розкодовує Україну, і ми доросли до усвідомлення свого призначення. Отже, я буду говорити про вірш «Мені 13 минало», вірш, присвячений таємничій НН, за який треба бачити його першу любов Оксану Коваленку з села Кирилівка, тепер Шевченкове. І ось як Шевченко, який попав в заслання за змагання з Богом і з царем, ось такий спогад він пише зразу в перший рік свого заслання, згадуючи головну подію свого життя. Мені 13 минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе у Бога. Стан любо-любо переживає кожен з вас хоч раз в своєму житті. Згадайте той стан злиття з усім, не вночі, а вдень. І кожен з вас має своє наближення, може й більше. Козаки з часом співають «Любо, братці, любо, любо, братці, жить», але вони стан любо-любо уже не усвідомлюють. Шевченко вертає нам цей стан, це стан козака Мамая, і говорить далі так. Уже прикликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу. І не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось. Сонце молилось на Тараса Шевченка, і він молився до сонця. Запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почерніло, Боже небо голубе і те помарніло. Оце і є стан розверзання неба і стан сходження Святого Духу. Це короткочасна мить, це блискавка, гравітаційна блискавка, яку влаштовує Перун, керівник всіх блискавок. Ось чому книжка називається «Воля Перуна».
Відбувається стан самоусвідомлення. Батько додає свого розуму Божому Сину, сила батька в 20 тисяч разів більша за силу сина, і ми зараз робимо перехід від Божого Сина до Божого Батька. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Подивився я на хати, нема в мене хати. Хіба це не є теперішнім станом українського суспільства, якого обібрали як липку, і люди доведені до стану одеренів? Так називаються раби в книгі Велеса. Не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози. А далі Шевченко, глибоко знаючи Біблію, ту Біблію, про яку Григорій Савич Сковорода сказав у своєму творі «Ізраїльський змій», «Біблія є ложь і суєвір'я». Далі Шевченко, переосмислюючи Біблію, дає лик сходження Святого Духу не в ликові голуба, птахи війни. «Я приніс вам не мир, а меч», сказав Ісус. А він дає стан сходження і лик сходження Святого Духу в ликові дівчини, першолюбові. А це є його божественна Оксана Коваленко, про яку він не раз згадує. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утерла мої сльози і поцілувала. Це не простий поцілунок, це метафізичний. Це те, що потім Шевченко скаже: «А слава заповідь моя». Це поцілунок матері слави. І тоді відбуваються необхідні чудесні перетворення, які пора усвідомити. Людина пізнала стан смерті і воскресіння, і ми вертаємо свою природню заглибленість і усвідомлення, а що ж таке сходження Святого Духу. Ми вертаємо свій спосіб народження Божого Сина. І Мати Слава, відкриваючи свою таємницю разом з батьком, вони народжують, відкриваючи таємницю, вони і народжують людину, яка відкриває цю таємницю, і тоді в неї працює не 3% можливостей голови, а 93. І тоді відбувається те прояснення, яке необхідно, і тоді відбуваються ті чудеса, Коли ми зливаємося з рідною землею, і тоді геній Шевченка говорить: неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Оці чужі ягнята, які женуть до води, це ж все символічна мова, бо ягнята – це душі людські. В іншому вірші він скаже, як потече кров ворожа у синє море. Оце ж ягнята – це і є ворожа кров. Тобто ми говоримо не про земну кров, а про небесну кров. Ми говоримо про покрову, власне кажучи. І тоді ще є одна строфа в цьому вірші, мені 13 минало, та строфа, де вже дорослий Шевченко, 33-річний, дає ключ, дає контрольне слово, яке означає, що справді стан видіння був. Це слово має форму бридня. Брид, бред, дурниця, нісенітниця. Шевченко говорить так: бридня. А й досі, як згадаю, то серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожить малого віку тім раю? Умер би, орючи на ниві, нічого б на світі не знав. Не був би в світі юродивим, людей і Бога не прокляв. Мова йде про прокляття ложного Бога, про прокляття ложних людей. Мова йде, що це надзавдання Шевченка, яке він виразив в іншому творі. О роде суетний, проклятий, коли ти видохнеш, коли ми діждемося Вашингтона з новим і праведним законом, а діждемось таки колись. Я дякую долі, що цей запис відбувся в Одесі від 7 серпня 2013 року. І хай це піде по світу і означає, що ми починаємо самоусвідомлюватись, що нашому терпінні прийшов кінець і час приходити до тями. Спасибі за увагу.